Ось так із зенітки збивають шахеди.
О, короткі.
Але донедавна полювати на ворожі дрони вночі їм було дуже важко. Фактично прицілювалися на слух. На цю стареньку зенітку встановили нову систему «ЗІР» з камерами нічного бачення та планшетом.
Набагато легше прицілюватися, набагато чіткіше видно ціль і приближення є. Тобто тут і бінокль, і прицільний пристрій, все, все, все в одному, можна сказати. Плюс тут там камера як денного світла, так і нічна. Тобто вночі тепловізор на відстані до кілометра. Ну, шахеди деякі наші екіпажі, шахеди вже бачили і по ним працювали. Дуже добре було.
Система «ЗІР» – українська розробка, розказують військові. З нею екіпаж став працювати вдвічі ефективніше по шахедам.
Краще. Більше бачиш, більшу площу. Плюс ночна камера вночі, щоб видно, так само не буде.
А от для дрібніших дронів у військових є й такий ручний кулемет Дігтярьова ще з часів Другої світової війни.
Буває, клина дає, але нічого.
Що збиваєте таким?
Ну таке в основному ударні дрони, там ланцет, блискавка, по такому працюємо в основному.
Попри всі сучасні технології, найбільше воїни довіряють своїм очам і біноклю.
Стільки треба, стільки дивишся, щоб знайти. Якщо передають, що щось літає, то шукаємо, поки не знайдемо.
Аби руки менше втомлювалися, вдаються до хитрощів.
Просто так піднімаєш, спираєш на бронік і тоді на пальцях тримаєш легше руки. Що це? І все, так можна довго тримати.
І поки вони бережуть нас, їх на позиціях стереже БЕК. Ви охороняєте небо, а він охороняє вас?
Так, вночі. Він лучше чує за нас.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
182 бойові зіткнення сталися на фронті за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Вкрай складною залишається ситуація на Курахівському напрямку. Наші воїни за добу тільки тут відбили майже півсотні ворожих штурмів. Загалом бої точилися поблизу 11 населених пунктів. Про чималу кількість зіткнень повідомляють і на Покровському відтинку фронту. Українські військові зупинили тут 35 російських атак. При цьому, за попередніми підрахунками, ворог втратив майже 150 солдатів убитими та ще близько 200 пораненими. Крім цього, знищено 2 бойові броньовані машини та 3 автомобілі. Ще 3 десятки боїв відбулися на Времівському напрямку, 22 ворожі штурми зупинено на Лиманському. Провалилися спроби окупантів покращити свої позиції біля Часового Яру, Ступочок та Білої гори. Повідомляють у штабі і про намагання росіян витіснити наші сили з Курщини. Там відбито майже 1,5 десятка атак.
Не припиняють росіяни тиснути і на Харківщині. Зараз на цьому напрямку для них важливо відтіснити українських захисників за річку Оскіл. Для цього вони посилають на м'ясні штурми сотні своїх піхотинців. Втім, наші десантники в прямому розумінні перетворюють їх на корм для свиней. Приголомшливі кадри, як тварини зі знищеного свинарника доїдають рештки загарбників. Нашому воєнкору Костянтину Мельникову показали бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Про це та ситуацію на околицях Борової дивіться далі в сюжеті.
Чергова ніч на правому березі річки Оскіл добігає кінця. На позиції артилеристів 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, які одні з тих, хто тримає тут оборону, ми потрапляємо на світанку.
І тобі чайку?
Та ранкове чаювання перериває команда до бою.
І стріляємо.
Цей розрахунок тримає позиції на підступах до Борової неподалік межі Луганської та Харківської областей. Росіяни тут щодня намагаються накопичити особовий склад для масованого прориву.
Вони там по групки по 5, по 6 чоловік переходять, групіруються, збираються, а потім вже видвигаються вперед. Ну, ото наші БПЛАшники ж літають, видно, вичисляють і стараємося зразу їх вичищати.
11 кілометрів, на які може стріляти американська гармата М119 звичайним снарядом, дозволяють не допускати ворожу піхоту до нашої, бо Оскіл вкрай важливий рубікон.
Вони хочуть її просто дойти до річки, їм участок цей може чимось важний, і тим більше там Куп'янськ вузловий їм потрібен. То це вони сюди і мітять. Останні вже мають, ну, місяців 6 вони сюди почали дуже часто.
У найкращих традиціях армії загарбників своїх людей вони не шкодують. Тілами росіян засипані тутешні поля та лісосмуги. Іронічно, але саме їх останки стають кормом для тварин із розбитого неподалік свинарника, який опинився на лінії зіткнення. Тим часом чергову партію ворожих піхотинців наші артилеристи беруться також перетворити на добрива.
Постріл! В основному це пересування противника, там бліндажі, укриття, піхота противника.
Відпрацьовують по ворожих цілях хлопці у будь-який час доби. У цьому сприяє і сама гармата, яка навіть у темну пору не видає позиції артилеристів.
Ночі можна працювати і не палиш позицію, по спишці не вичислиш. Вночі, частенько працюємо, знаходять з теплаками цілі і відпрацьовуємо по них. Тому що часто вночі пересування противника і
Звісно, ворог також не спить. Позиції українських військовослужбовців щодня опиняються під вогнем окупантів.
Каби дуже часто, ну, оце тиждень назад вже трохи поменшало, але все одно є. А так, арта і стволка, артилерія.
Постійно?
Крупнокаліберна. Ну, вважай, що кожен день.
Росіяни б'ють не лише по позиціях, також намагаються перерізати логістичні шляхи. Та десантники тримають позиції, якби це тяжко не було. Ми ж закликаємо глядачів не пошкодувати кілька гривень та підтримати їх донатом. А зробити це можна, долучившись до платформи «Друзі ДШВ», посилання на яку ви бачите на своїх екранах.
В укриття поки?
З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Раніше вони жили на Росії. Вже понад рік вони перебувають в Україні. Це бійці російського добровольчого корпусу, які на тренуваннях готуються воювати проти своїх же співвітчизників – росіян, що прийшли з війною на українську землю.
Я разумею украинскую, але мне сложно именно говорить.
Дмитрію 22 роки, народився на Росії, навчався в одному з університетів Великої Британії. Свій диплом психолога обміняв на зброю. Воює, бо...
Не хочу, щоб мою країну дізналися як агресора та військового злочинця.
Я не хочу, чтобы мою страну знали как агрессора и военного преступника.
Я не міг просто спостерігати, як мої, так звані співвітчизники творять, просто поводяться як тварини в цій країні.
Я не мог просто наблюдать, как мои, ну, так называемые соотечественники творят, ну, просто ведут себя как животные в этой стране.
Бойове хрещення військовий пройшов недалеко від своєї батьківщини.
А рядом с границей Российской Федерации я принял бой, стрелковый бой.
Поряд із кордоном, кордоном Російської Федерації та України, я прийняв бій, був стрілецький бій.
Меня ранила артиллерия под конец.
Мене поранила артилерія під кінець. Не найгірший бойовий досвід, особливо перший.
Ну, самый худший боевой опыт. Особенно.
А це вже кадри з російського Білгорода. Так бійці корпусу демонструють своїм співвітчизникам, що надія є. Росіяни зі зброєю в руках можуть боротися проти терористичного режиму Путіна.
Первое боевое крещение
Перше бойове хрещення – це Білгородська операція в березні 24-го року.
— это Белгородская операция в марте 24 года.
Це було весело, весело та страшно.
Это было весело.
Я застав початок війни в 16.
Весело и страшно.
Тільки мені виповнилося 18 років, я відразу ж написав в рекрутинговий бот російського добровольчого корпусу і приїхав на курс БЗВП.
Исполнили 18 лет, я сразу же написал в рекрутинговый бот русского добровольческого корпуса и приехал на курс БЗВП.
А це вже кадри зі штурму агрегатного заводу у Вовчанську. У цій операції брав участь військовий із позивним «Тул». Йому лише 20 років. Чоловік каже, що під час спецоперації пощастило тим, хто здався в полон. Інших ліквідували, надаючи медичну допомогу полоненому ворогу, аби доставити до українських військових, дізнався, що саме змусило їх, росіян, вбивати українців.
Мне просто по-человечески было интересно услышать что-то от них, как они видят вообще эту войну, эту ситуацию.
Мені просто по-людськи було цікаво почути щось від них, як вони взагалі бачать цю війну, цю ситуацію. Більшість полонених не мали абсолютно ніякої ідеології.
Кто-то там за какие-то, ну, еще более низменные вещи, то есть кто-то там сидел в тюрьме, и ему там оставалось досидеть год, он, тем не менее, решил пойти на войну.
Хтось в очікуванні грошей, хто там сидів у в'язниці, йому там залишалося досидіти рік, він тим не менш вирішив піти на війну, щоб швидше вийти із в'язниці.
Російський добровольчий корпус взяв участь у операціях на Запоріжжі, Донеччині, Харківщині, Росії. Він сформувався під час повномасштабної війни як іноземний легіон. Бійці зізнаються, що участь у війні в Україні – це можливість боротися проти путінського режиму в Росії і повернутися додому.
Мы понимаем, что, естественно, за такую возможность мы должны быть благодарны Украине, и мы выплачиваем наш долг.
Ми стали справді серйозною силою, особистими ворогами Путіна. За таку можливість ми маємо бути вдячними Україні. Ми сплачуємо наш борг. Таким чином, усіма силами наближаємо перемогу.
Вот таким образом
Однією з наших цілей є досягнення кордонів 1991 року України, а після боротьби з режимом вже на території РФ.
всеми силами приближаем победу с режимом уже на территории РФ. Соответственно, мы предполагаем создание русского национального государства.
Ми передбачаємо створення російської держави.
Все це можна реалізувати лише одним шляхом.
Це якраз через зброю та через допомогу Україні.
Ільвіна Сидбулаєва, Даніло Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.